Усім привіт! Шукала щось із джинсової теми. Знімаю я порівняння мас-маркету та секонд-хенду в один той самий день. В обидвох ідуть літні розпродажі, тож побачимо, наскільки пощастить щось знайти або хоча б наміряти. На манекені в Сінсей сподобалося поєднання білого верху та широких джинсів такого припиленого димчатого кольору, неяскравого. Знайшла два варіанти, обидва не мій розмір, але взяла в примірочну хоча б ті, які з мене не впадуть. Прихопила з собою ще один верх, хоч і синтетичний, але гарного кольору димчатої троянди. Того дня в Сінсей було заставлене велике дзеркало в примірочній всілякими боксами майже до стелі, тому роздивитися моделі здалеку можливості у нас не буде, але вже як є, день на день, на жаль, не сходиться. Дівчата, ось ці джегінси були дуже кайфові, дуже приємні до тіла. Було в них тільки одне велике але. Шов на внутрішній стороні стегна видавав там якісь смужки. Тобто ця зона, вона взагалі дуже чутлива у нас із віком, але ця модель, саме ця модель, вона зробила там прям проблему, ту проблему, якої у вас немає. Звертайте, будь ласка, при виборі слімових джинсів на це увагу. А наступні димчатого кольору по типу як капрі вкорочених виявилися мені замалі, але також були приємні до шкіри. Якщо б були б мені за розміром, можливо б я і спокусилася б до покупки. Інші гарна модель, але великий розмір, інші були розкуплені, тому придбати свій мені не вдалося. Дівчата дуже уважні в Сінсей, вони на ваш запит можуть вам принести інші розміри, інші моделі. І ось ці вже широкі сидять на мені більш-менш, як мені подобається. Єдине, що в паховій зоні в них посадка якась нещільна, там було забагато повітря, тому я не розглянула їх для вибору навіть на осінь, навіть на майбутнє.
Я приміряла подібні речі, які краще на мені сиділи. Ця сукня з манекену з позаминулого відео, просто чорна, просто чорні сукні я не досить полюбляю. У мене є тільки одна чорна, яка мене не засмучує. Всі інші чорні я не люблю. Отож, на той день був висновок такий, що в обидвох магазинах, і в мас-маркеті, і в секонді, доводиться дуже багато приміряти, витрачати на це багато часу. А може пощастити із розміром, може ні. Може пощастити із моделлю, а може ні. Але, як написано на рекламі в Sinsay, "It's okay, try tomorrow." Все добре, спробуйте завтра. А зараз ми вирушаємо до Хумани на нову колекцію. Прямо в день завозу, просто зайшла я трохи пізніше. Поки я випадково натисла на уповільнену зйомку, розкажу, що це інший вид хумани, так звана двотижнева, там, де поповнення асортименту відбувається не раз на 5 тиждень, як у звичайних хуманах, а раз на 2 тижні, і найвищий цінник там усього 289 гривень. І кожні 2 дня ціна знижується. Це дуже зручно, особливо при виборі взуття. Мені сподобалися ось такі сандалії по типу, як в давньому Римі. Не знаю, як ще їх назвати. Там був значок, що це шкіра. Але шкіра виявилася лише на устільці. Приміряла їх разом із сукнею. Єдина річ, яка мені тактильно і візуально сподобалася. Спочатку я надягла її задом наперед, зараз виправлюся. Це річ із 100% району, тоненька тканина, дуже схожа на віскозу. Гарна така смужечка, видовжує силует. Єдине, що мені б хотілося трохи довшого розміру. І чудово вона виглядала саме із цим взуттям. Подивіться, як гарно воно регулюється з обох боків по своїй і ширині, і по довжині, тобто на будь-який розмір ноги чи гомілки підійде. Легко це зрегулювати, виглядало дуже гарно, дуже вдало, але вся верхня частина, на жаль, це синтетика, і це взуття я не придбала. Хоча сама модель дуже-дуже вдала.
Знайшла я все ж таки в секонді широкі джинси, не встигла приміряти, бо вигнала нас повітряна тривога, але встигну вам розказати, що при виборі таких моделей звертайте увагу на задню частину, там де вверху ось ця планочка, вона має бути дуже гостротрикутна. Чим більший буде кут ось цей по планочці, тим краще вони сядуть у вас в попереку. Якщо планочка буде невелика і майже рівна, більше шансів, що позаду вони сядуть невдало. А колись в цьому ж магазині придбала на текстилі найвдалішу скатертину свого життя. Вона із такого пінчастого матеріалу, дуже ажурна, я все дивувалася, куди ж діваються крихти. Після трапези одразу не потрібно було її струшувати, а крихти ділися ось так під неї. На цих потішних кадрах лишаю вас до нових відео, тисніть лайк і бувайте мені усі живі й здорові!